У цій книзі роботи різних років і жанрів – живопис, графіка, плакати. Виталий Куликов йшов дорогою художнього експерименту і не боявся бути незрозумілим. Тоді, коли він тільки починав, більше думали, менше говорили. Картини Куликова висловлювались дуже відверто. Ще у часи квітучого соціалізму у 78-му році Виталий Куликов пише ось цей натюрморт «Іоанн Хреститель та лялька у червоному». Голова художнього правління довго роздивлявся живопис, довго запитував, а чи не показував цю свою роботу художник людям із-за кордону, а потім проголосив таке: «Виставити не зможемо, роботу не віддамо, а будемо її на партзборах обговорювати». Виталий Куликов ніколи партійним не був, але така честь і така увага трохи тривожили. Час йшов, зборів все не було і картину не віддавали. Через декілька місяців піклувань про долю свого живопису роботу дозволили забрати. Партсекретар сказав, що вона за шафою у вахтерки і нічого особливого у ній немає.
Он интересен тем, что он свою природу он не меняет, он какой есть, такой есть. Он ее реализует в картинах. И, собственно, только лишь, вот я считаю, только лишь таким образом можно пробиться к зрителю, потому что по-другому обманывать-то, в общем, смысла нет.
Колишній харків'янин, нині москвич, дизайнер Микола Шток 5 років тому почав фотографувати роботи Віталія Куликова. Микола тоді ще не знав, у що виллється його проект, але розумів, що картини треба систематизувати і потроху готувати до публікації. За 5 років вийде альбом, ініційований учнями майстра, а Микола Шток виступить укладачем та дизайнером цього тому.
Вот такие издания осуществляются, наверное, замечательный положительный факт в культурной жизни Харькова и вообще, наверное, в нашей культурной жизни. Несмотря на затратность предприятия, они сделаны на деньги благотворителей. Здесь нет совершенно так называемых официальных структур. Они никаким образом не участвовали ни в подготовке, ни в осуществлении проекта. И это замечательно, в общем-то. Мы начинаем оживать, очевидно, или живы, потому что по-другому не будет. Начальство нам никогда не будет помогать. И это <clears throat> давным-давно уже отмечено, в частности, поэтом Иосифом Бродским.
Когда-то он высказался так: занятие искусством является частным предпринимательством в чистом виде. То есть это риск. Вот, риск, который может быть и неоправданным. В какой-то мере влияет на судьбу человека.
На професійну долю багатьох людей вплинув Віталій Куликов. Особи, що захоплюються його живописом, могли ніколи не вчитися у Куликова, не брати у нього уроків композиції чи рисунку, але його мистецький авторитет беззаперечний. Дає знаки школа, що пройшов Віталій Миколайович. Він народився у жовтні 35-го року у містечку Новогеоргіївськ Черкаської області. Шестирічним хлопчиком відсилав свої малюнки дядькові на фронт. І цей живопис, що повернувся із пекла Великої Вітчизняної, вважає за реліквію. У 14 Віталій Куликов – студент Харківського електромеханічного технікуму. Але дитяча мрія стати художником не залишилась мрією. Художнє училище, далі худпром, йому пощастило із вчителем. Ним став видатний митець та педагог Григорій Бондаренко, який свого часу набирався майстерності у метрів російського авангарду Кузьми Петрова-Водкіна та Володимира Конашевича. Спогади про вчителів найцінніше і дуже відверто про життя, афоризми від Куликова – усе у цьому томі. На презентації до нього не підступитися. Він охоче відповідає на питання і каже, що відчуває незручність. Альбому живопису немає у його вчителя Григорія Бондаренка. Книжки не заслужив і один із основоположників українського дизайну Василь Єрмілов. А ці імена дуже значимі для живописної культури Слобожанщини. Мені ще за розквіту соціалізму хотілося написати абсурдистську картину про те, як напередодні свят декотрі суб'єкти сидять за столом на сцені, а маса трудівників або учнів витріщається на них із зали, читаємо у книжці Куликова. Суб'єкти виступали, ніхто їхніх промов не слухав. Було проголошено перебудову, потім вона пройшла, а збори продовжувались, продовжуються і нині. Аби зробити ситуацію зовсім абсурдною, я ввів у композицію оголену жінку, як істину. Вона сидить, вона присутня, але хіба тут її помітять, пише у своїй книзі Віталій Куликов. У 91-му картину «Президія» експонували на персональній виставці Віталія Куликова у Києві, у центрі «Український дім», що був колись музеєм Леніна.
Картину повісили із таким розрахунком, аби її можна було зняти без шкоди для експозиції. Коли виставку приходили дивитись комуністи, її знімали, коли приходили демократи, картину повертали на місце. У книзі Віталія Куликова багато дуже живо написаних спогадів. Вони такі, як і його картини, іронічні, колкуваті та навіть саркастичні.
Вот ирония, там, саркастические какие-то, там, не знаю, высказывания, или вот тот сарказм, который может в каких-то работах, так сказать, увидеться зрителю. Это, безусловно, есть, но это все-таки, мне кажется, слой достаточно поверхностный. Вот Куликов — это лирик на самом деле. Только другое дело, что, понимаете, вот лирика сегодня, она немножко отличается от того, что мы привыкли понимать под лирикой, обращаясь, ну, скажем, там, к поэзии XIX века или там, я не знаю, к живописи рубежа XIX-XX веков там, и так далее. Да? То есть там лирика как бы приобретала, ну, так сказать, свой круг выразительности, да? А лирика вот сегодняшнего дня, это рубеж все-таки 20-21 веков, да, это уже другой, тут, понимаете, есть опыт другой, опыт вот 20-го столетия, и мимо него пройти нельзя. И в этом смысле вот ирония – это внешняя маска.
Віталій Куликов не любить довгих історій. Афористичний вираз думки – це у нього з часів плакатної творчості. Він може у інші умови перенести класичні сюжети, може легко дописати, доповнити метрів живопису. Він шуткує, він інтелектуально висловлюється. Добре, що є поруч люди, що розуміють його творчість.
Куликов и Харьков – это очень органичный симбиоз. Вот. И то, что он активно жил на улицах своими плакатами, и то, что он активно живет общением с молодыми людьми, преподает, вот, и то, что <clears throat> выросло уже несколько поколений, вот, среди которых появляются художники и активные люди, как бы, и честные, открытые люди, собственно, это и есть вот большая основа, заложенная Виталием Николаевичем для города Харькова. Харьков себя не позиционирует настолько вот активно, насколько есть потенциал уникальных людей. Уникальных людей. Вот и первая книга из этого ряда вышла. Слава Богу и спасибо всем.
За місяць книгу Віталій Куликов буде представлено у Київському інституті проблем сучасного мистецтва, а також планується персональна виставка Віталія Миколайовича на головній виставковій площадці країни у Національному музеї живопису.